Друзі, всім привіт! Passion UA за крок від виходу на основну стадію major. Дуже багатообіцяючий результат від української команди. В них є тепер два шанси на те, щоб пройти далі. Один раз можна навіть поступитися, але бажано цього, звісно, не робити. Сьогодні поговоримо про їхній матч проти MIBR та прийдешній матч проти Gamer Legion. Ну і, звісно, обговоримо решту матчів. Як завжди, прошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Дуже важлива ваша підтримка. Радий за те, що ви подивилися, поставили лайки під минулим відео. Але ви можете і краще, я в цьому не сумніваюся. Також дуже вдячний спонсорам на Ютубі, які мене підтримують фінансово, для яких я стабільно знімаю ексклюзивний контент. Наступного тижня, я думаю, ми з ними подивимося якийсь один матч в лайві в Діскорді разом. Тому, якщо ви теж хочете отримати доступ до ексклюзивного контенту і заодно мене підтримати, то посилання є в описі до цього відео. Власне, починаємо з матчу Passion UA, тому що вони грали о 5 ранку. Грали дуже успішно о 5 ранку. Було багато клатчів, було багато мультикілів, дуже красиво грала українська команда, дуже слабко грали бразильці, мібри щось дуже неякісно виглядали. Однак в цьому є логіка, якщо подивитися на вінрейти бразильців на цій мапі. Все-таки допікались до міражу, а на міражі в них було 18% перед початком цієї зустрічі. Тепер вінрейт, скоріш за все, став ще гіршим. Passion дуже добре відіграли атаку, 7 в атаці — це просто супер, але потім залізний захист, 6 поспіль і спокійна перемога з рахунком 13-5. Треба відмічати, звісно, виступ від Фіра. Рейтинг 1.87 – це його найкраща мапа на LAN в кар'єрі. Не сказати, що там багато виступів на LAN, але все-таки це найкраща мапа в кар'єрі. 22 на 8. Купа несподіваних було моментів, пропушив хороших смоки, зокрема цей момент на апсах, який ви могли бачити. Але також ці моменти показували недисциплінованість та помилки MIBR. Власне, вони мали контролювати цей дим, вони точно знали, що Фір є в апсах. Мав хтось дивитися, він спокійно виходить і вбиває. Також дуже важливі раунди були від Джеказмо. Може, по статистиці там не все так космічно, 13 на 11, рейтинг 1.29, але це були ключові клатчі, ключові мультикіли, зокрема друга пістолетка, де він квадро зробив, які і кували перемогу Passion UA у цьому матчі. Загалом вони виграли 3 клатчі, суперник виграв 0, 9-9 за першими кілами, що за рахунку 13-5, звісно, лякає фанатів бразильського Counter-Strike. Passion проходять в 2-1, MIBR падають в 1-2. Паралельно цьому всьому дійству відбувалася зустріч між BIG та Virtus.pro. Допікались все-таки до Vertigo, тому я був тільки радий це побачити, бо не сумнівався в перемозі BIG на мапі Vertigo. Так, вона в них не найкраща, але у ВП вона дуже-дуже погана. І ми це побачили. Так, дуже впевнена була перша половина від російського колективу. 8-4, далі ще 3 поспіль, 11-4, і здавалося, що це вже гайки, до побачення, там Хороший виступ від Фейма, хороший виступ від Джейма був в першій половині. Але ні, зібралися BIG, вімкнувся дуже сильно Табсен та Сірсон. І, власне, через це вони взяли 7 поспіль раундів у захисті та закрили свого суперника з рахунком 13-11. Також потрібно згадати про Рігона. Він йшов в моменті з рахунком 2-16, потім зробив кілька ключових мультикілів в захисті поспіль і мав вже 10-16. Тобто 8 кілів десь приблизно за 4 раунди. В результаті він закінчив 11 на 18 і не так і погано насправді. В захисті його статистика склала 9 на 7. Супер, я дуже задоволений грою німецької команди і особливо тим, як активно грав Сірсон в захисті. Він постійно вибирав якісь недефолтні позиції, що й призвело до того, що закінчив він з 13 на 6 рахунком в другій половині. Дуже багато імпакту приніс німецький снайпер. Пейн зустрічалися з Cloud9, були в мене сумніви щодо пейнів, але допікались до Анубісу. Це дуже, звісно, хороша мапа для пейнів. Це одна з їхніх найкращих мап, один з їхніх основних піків. І старт був не такий, щоб аж вдалий, 7 в атаці – це не дуже хороший результат. Але далі змогли пейни зібратися, дуже бракувало Клаудам Хевігада, особливо якраз таки в захисті в першій половині, хоч вони і відіграли добре, але він грає конектор на базі Б і зазвичай на цій позиції якось більше набивають. Він в захисті мав 5 на 7 рахунок, і це дуже недобре. Єдиний, хто там виділявся, це Айсі. В атаці вже HeavyGod трошечки додав, 7 на 8 зіграв, але загалом, знову ж таки, виділявся лише Айсі та трішечки Бумич. Закономірний результат, чудова гра від Люкса, непогана гра від Бігузери та Сноу і прекрасний результат для пейнів, які мають рахунок 2-1. Росіяни впали в 1-2. А Фурія зустрічалась з Wildcard і вирішили вони грати знову мапу Vertigo. Проти Gamer Legion вони грали, і я сподівався, що я більше не побачу Фурію на Vertigo на цьому турнірі. Побачив, жалію. Жалію рівно до того моменту, поки вони почали давати камбек з рахунку 7-12. Вони виграли 5 поспіль і на додаткових доволі впевнено закрили. Хороша була гра від Фурії саме от з початку цього камбеку. До того в основному вони вигравали якісь форси, програвали клатчі двічі. Ксерато майже виграв клатч 1 в 3 і двічі його зупиняв Фозі. Але результат є результатом 16-14. Хороший виступ від GBA в захисті. Від Суспа загалом непогана мапа. Ну і з іншої сторони виділялися Скулс та Юрі. Хороший результат для бразильців, бо насправді були всі шанси поступитися та падати в 1-2. Далі були в нас best of 3 матчі. Liquid зустрічалися з FlyQuest. FlyQuest прибили їх просто в нуль на мапі Інферно, власному піку. 10-2 перша половина. Чудовий виступ від всіх гравців австралійської команди. Зокрема, знову ж таки, настріляв Алістейр, 2 КД, рейтинг 1.57.
INS, рейтинг 1.56. У Liquid якось намагався за щось чіплятися лише Твіст. Він там і клатчі вигравав, і було в нього кілька спроб непоганих клатчів. Вони, власне, і стартували з перших трьох виграних у другій половині, але далі FlyQuest виграють раунд стеками, просто з балкона трійка стрибає, і опорника до цього не готові. Після чого вже австралійців було не зупинити, і ми переходимо на другу мапу, якою стала Anubis. Anubis, яку я все-таки не очікував побачити від Liquid, бо FlyQuest на ній доволі впевнено почуваються, зокрема, закрили команду Complexity. Але ні, хороший результат, дуже сильна мапа від JKS, рейтинг 1.80 та 3 КД 24 на 8. Єкіндер не пас задніх, в нього рейтинг 1.19, і він молодець. А от FlyQuest було все не настільки добре. Вони виграли два клатчі, але власне тут це не про якусь силу, а про те, що ледве-ледве їм вдавалося вигравати ті раунди. І попри рахунок 13-9, все було дуже-дуже слабко на фоні Liquid. Ну, Liquid — це найкраща мапа, яка в них є. Ну і потім була Nuke, і тут же взагалі про FlyQuest нічого не скажеш, тому що Liquid виграли 12 раундів в захисті. 12-0, програли пістолетку і потім виграли форс 13-1. Ultimate, Єкіндер, всі чудово грали. Наф слабенько відіграв. Загалом весь цей турнір в нього дуже так помірно йде. Всього-навсього рейтинг 0,80 від найдорожчого гравця в фентезі. Це сумно для мене, бо я його все-таки пікнув за 217 тисяч, але що зробиш? FlyQuest nice try, звісно, бо виграти мапу у Liquid — це вже добре, це вже непогано, але далі, видно, мапулу їм бракує. Навіть на Nuke не змогли нічого показати, на якій вони доволі впевнено закривали BIG ще вчора. Rare Atom паралельно зустрічались Fnatic, і тут все дуже сумно для Fnatic. Вони зіграли жахливу першу половину на мапі Ancient своєму пікові, потім камбекнули, 13-10 закрили. Непогано провели Інферно на початку, був рахунок 6-0, потім вони віддають 6 поспіль, виграють пістолетну серію на другій половині, тобто доводять все до 10-6 на свою користь і далі програють 7 раундів поспіль. Жодного шансу не залишалося в них. Грали погано всі, крім Матіса. Матіс єдиний, хто реально за щось чіплявся. І тут просто жахлива гра від капітана в плані того, як колив. Fnatic виглядали примітивно, надто просто. Навк видав рейтинг 0,68 на цій мапі, але ж це все не кінець ще. Це мапа Vertigo, де Fnatic виграли 4 раунди загалом. Казе над ними домінував як хотів. Разом з Саммером 17-7, 17-8, рейтинг 1.71 та 1.68. Fnatic Blame там вийшов в плюс за рейтингом 1.07, Крімз намагався щось робити, але Навк зіграв 6 на 12. Знову ж таки, і це просто, просто провал. Дуже-дуже слабко відіграли Fnatic як і турнір, так і цей матч. Також треба згадати за такий цікавий факт, як Особисті дуелі між BlameF і Child King 15-7. Це просто розрив на користь китайського гравця. Ну, власне, цим все сказано. Домінували над BlameF як хотіли, над Фнатіками як хотіли. Rare Atom молодці, Fnatic, ну, їх просто дуже багато хто переоцінив. Зокрема, я думав, що на BlameF вони можуть багато де вилізти. Крім того, вони мали грати на сцені, всі гравці досвідчені, і проти багатьох суперників це мало бути козирем. Це не спрацювало, команда вилітає з останнього місця, але я б не сказав, що це якась катастрофа. Я їх переоцінював, але загалом їхній результат в якійсь мірі закономірний. Вони нещодавно взяли снайпера, який не показує хороших результатів. В команди дуже примітивна гра, доволі вузький map pool, і вийти на major, заробити собі стікери — це вже дуже-дуже добре для них. Тому все не так погано, як може хтось подумати щодо Fnatic. Це погано, але в цьому нічого дивного. Complexity грали також проти Imperial за рахунок 0-3. Тут дуже багато не скажеш, тому що Imperial забанили Vertigo, найсильнішу мапу Complexity. Complexity, звісно, забанили Mirage, але тоді з'являється пермабан Imperial Ancient, і Complexity її спокійно пікають. Це була вже друга мапа, яку вони спокійно закрили, бо перша мапа була Inferno, яку Imperial чомусь вибрали замість Dust 2. І на Inferno вони взяли 4 раунди загалом. Провальний результат для Imperial. Більш нічого про них не скажеш. Це найгірше, що я бачив на цьому турнірі поки що, тому що від Imperial очікувалося хоч трішечки більше, а не такого беззубого просто виліту. 9 раундів за дві мапи і загалом провальний виступ на цьому турнірі. The MongolZ проти Gamer Legion показали, хто тут найсильніша команда на Opening Stage. Жодних шансів для Gamer Legion. The MongolZ спокійно пікали Mirage, 13-5 виграли її, 8 в атаці, 5 в захисті, ну просто все супер. Всі гравці індивідуально взагалі не просідали, у всіх від 13 до 16 кілів на першій мапі, це дуже сильно. Ну і на другій, на пікові суперника, вони взяли 10 в атаці. Я вже казав, що Anubis, яку всі вважали в The MongolZ доволі слабкою, не варто вважати слабкою. Вони її натренували і значно покращили. 13-2 результат та провальна гра від Таусона та Флемоса на другій мапі. Вони на двох зробили 9 кілів, 4 та 15. Тому дуже сильний виступ від The MongolZ. Індивідуально всі гравці пройшли ідеально цю стадію. Чотири гравці The MongolZ знаходяться у топ-5 наразі за рейтингом HLTV. Тому все для них супер. І крім того, для азійського регіону теж супер. Кажуть, що будуть на наступному major змінювати до 32 кількість учасників. Але якщо не будуть, якщо все буде так, як і було, якщо система працюватиме так само, то за вихід у Elimination Stage кожен регіон отримує плюс одну команду. Тому в Азії наступного року буде мінімум три команди. Ще може бути більше, бо Rare Atom та FlyQuest теж мають шанси пройти далі. Переходячи до сьогоднішніх матчів, ми дивимося, знову все розпочинається о 5 ранку, але Rare Atom проти MIBR не так, щоб аж буде дуже цікаво. Я думаю, MIBR мають забирати, хоча після виступу Rare Atom проти Fnatic можуть бути, звісно, побоювання щодо результату MIBR, бо виглядали вони невпевнено.
Я прогнозую в Best of 3 Inferno від Rare Atom, Ancient або Anubis від Мібрів та Vertigo на Decider. Сподіваюся, що Мібри не проваляться. Rare Atom не настільки сильна команда, щоб їх бояться. Так, у них непогана Inferno. Ancient дуже слабка, Anubis, не знаю, скоріше за все, теж не найкраща. І на Vertigo можна було грати, просто там Fnatic нічого не змогли продемонструвати. А BIG проти Furia, це вже цікавіший matchup, чомусь він мені таким ось класичним якось уявляється. Думаю, що BIG буде дивитися на мапу Dust 2 або на Vertigo. Так, в них там не найкраще все чином, але на Vertigo у Furia дуже погані результати. А от Dust 2 – це один з їхніх основних піків, і там 6 перемог в останніх 7 матчах, тому BIG можуть подумати. Самі ж Фурія мають пікати, звісно, мапу Nuke. Після виступу проти FlyQuest я не дуже вірю в німців на цій мапі. В самих Фурія 6 з 8 перемог на цій мапі, тому там все, в принципі, непогано. Однак треба зважати на те, що востаннє грали вони її на IEM Rio 2024. На Decider, скоріш за все, лишиться мапа Anubis. Я сподіваюся, що BIG виграють. Фурія занадто слабко виглядають, і я хочу, щоб все-таки німці їх покарали, бо в них, як на мене, непогані шанси ще за щось зачепитися і показувати кращу гру. Фурія виглядають мертво. FlyQuest проти Pain. Ще один шанс для FlyQuest пройти в Elimination Stage. Вони можуть це зробити. В них дуже хороша Інферно, і за яку вони мають чіплятися, тому що, ну, власне, вони закрили Liquid на ній без жодних шансів. У Pain далеко не найкраще Інферно. Однак у Pain хороша Vertigo, а от FlyQuest цим не дуже можуть повихвалятися. Тому я думаю, що залетить Vertigo від Пейнів, Інферно від FlyQuestів. Anubis на Decider лишається, це основний пік Пейнів, і там, напевно, в них все-таки є перевага. Тому я вважаю, що Пейни мають забирати цей матч і проходити в Elimination Stage. Cloud9 проти Complexity. Я префайром тут несподівано для себе обираю Complexity переможцем цього матчу. Cloud9 не вразили. Пікати в них теж не дуже є багато що, як і власне в Complexity. Думаю, що Cloud9 зачепляться за Dust 2. Complexity виберуть, ну, або Vertigo, або Anubis. Не впевнений, що буде це Anubis, бо в них там були проблеми, плюс Cloud9 готові грати проти пейнів, а це багато про що каже. А от Vertigo — це далеко не найвпевненіша мапа для Cloud9. Ну і на Decider Inferno. Сподіваюся, що компли закриють, але все знову ж таки впирається від того, як будуть себе почувати основні індивідуальні гравці команди Cloud9. Аксель, HeavyGod та Icy. Побачимо. А Wildcard проти Virtus.pro. Це теж дуже цікавий матч, тому що це матч на виліт. ВП можуть вже вилетіти з цього турніру і не пройти в основну стадію мейджору. Нагадаю, що минулого разу вони майже вийшли у плей-офф. Тоді стався виліт Джейма на мапі Інферно у вирішальному матчі проти G2. Якщо ви забули чи не знали. По маппулу у цьому матчі, я думаю, що Wildcard мають чіплятися за Vertigo, в них вона була непогана проти Фурії, і Вони можуть на ній грати. Так, це далеко не найкраща їхня мапа, але тут не дуже сильно і повибираєш проти Virtus.pro. У відповідь ВП, напевно, будуть дивитися на мапу Dust 2. Так, там такі сумнівні вінрейти, всього 3 перемоги в останніх 8 матчах, і востаннє вони грали цю мапу на Thunderpick World Championship, але в Wildcard там все теж не найкращим чином, були поразки, і востаннє вони грали на ESL Challenger Atlanta. Тому я думаю, що ВП щось могли цікаве підготувати. Також розглядають варіант з Інферно, але мені все-таки здається, що в нас скоріше залишиться на Decider. Прогнозую перемогу Wildcard. Непогано ці гравці себе почувають індивідуально. У ВП є проблеми зі структурою і навіть з індивідуальною формою, тому за це можна чіплятися. Так, і, звісно, вишенька, наш вирішальний матч. Gamer Legion будуть зустрічатися з Passion UA. Ці команди між собою грали два рази в цьому сезоні. Два рази Gamer Legion здобули перемогу в півфіналі CCT та у фіналі CCT. Щоразу гралися різноманітні мапи, бо тут доволі схожий map pool, і враховуючи те, що Gamer Legion грають всі сім мап, то проти них дуже важко якось щось пікати. Я, так довго подумавши, вибрав, що напевно буде Mirage або Ancient від Gamer Legion і Anubis від Passion UA. Vertigo занадто хороша в Gamer Legion, там зараз 7 поспіль перемог. Я думаю, що можуть Passion не ризикнути її грати. З іншого боку, вони її не дуже то й показували. І на лані ми її бачили лише проти Heroic, де вони поступилися з рахунком 13-7. Тому, можливо, покажуть щось несподіване. На Decider, як і в минулому матчі, я прогнозую Інферно. Якби не такий провальний виступ проти The Mongols, я б обрав тут Gamer Legion фаворитом. Але враховуючи провал проти монголів та те, як вправно себе почувають Passion UA на лані, я думаю, що українці здобудуть перемогу. Головне, щоб ніхто дуже не вимикався і ще стався якийсь X-фактор, типу як Фіра проти MIBR. На цьому все. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звісно, любіть Counter-Strike.